Привіт, друзі! Хоч на дворі ще зима, проте нам вже варто починати готуватись до нового весняного сезону. Наприклад, саме час обрати якісне насіння для пророщування. До речі, саме про це ми сьогодні і поговоримо. А якщо точніше, про те, як правильно пророщувати насіння томатів для розсади. Якщо ви вже мрієте про соковиті помідори зі свого городу, ви точно за адресою. Для тих, хто з нами вперше, ви на каналі Agro-Market. Мене звати Макар, і давайте починати. Перше питання: а для чого нам пророщувати насіння? Можна ж просто посіяти і все? Ну, не зовсім так. Пророщування дає нам декілька переваг. Як мінімум, ви точно будете знати, що ваше насіння живе і готове до росту. Бо що може бути гірше, ніж чекати сходів, а їх нема. Це ж як чекати автобуса, який вже давно пішов, тільки в даному випадку ми ризикуємо взагалі не встигнути отримати врожай. Пророщування допомагає насінню швидше стартувати. Це особливо важливо для тих сортів, які довго всходять. Ви ж одразу бачите, які насінини перспективні, а які не готові до життя. Гаразд, переходимо до практики. Що нам потрібно? Ну, по-перше, саме насіння. Вибирайте сорти, які вам подобаються. Хочете великі помідори, беріть біфштекси. Мрієте про чері, обирайте їх. Нам важливо, щоб насіння було свіже і якісне. Друге, що нам знадобиться, це тканина або ватні диски. Це буде наш основний інструмент. Третє – це, звичайно, контейнер або тарілочка, щось, куди можна покласти наші диски з насінням. І наостанок це вода. Обов'язково чиста і тепла, але не гаряча. І бажано без хлорки. Ще непогано мати трохи часу і гарного настрою, бо насіння відчуває, коли ви злитеся. Ну, можливо. Як пророщувати насіння? Перший крок – це, звісно, підготовка. Перед тим, як почати пророщування, раджу замочити насіння на кілька годин у теплій воді. Це допоможе розбудити його, але не залишайте його там надовго. Далі беремо наші ватні диски або тканину, замочуємо її водою, але так, щоб вона була волога, а не мокра. Розкладаємо насіння на тканині або дисках. Відстань між ними повинна бути хоча б мінімальна, щоб вони не злиплися. Потім накриваємо зверху ще одним шаром вологої тканини. Кладемо все це в контейнер або на тарілочку і обов'язково ставимо в тепле місце. Ідеальна температура для нього буде близько двадцяти п'яти градусів. Тепер усе, що вам потрібно, це трохи терпіння. Раз на день перевіряйте, чи тканина не пересохла. Якщо так, змочіть її знову, але не перетворюйте все на болото. Томати цього не люблять. Через кілька днів, зазвичай від трьох до семи, насіння почне проростати. Ви побачите маленькі і білі корінці. І це той самий момент, коли ви можете сказати: я зробив це. Як тільки насіння проросте, його потрібно висаджувати в ґрунт. Використовуйте легку і поживну суміш, наприклад, спеціальний ґрунт для розсади. Висаджуйте насіння на глибину близько одного сантиметра, а потім поливайте. Але ж знову ж таки, без фанатизму, ми не хочемо, щоб земля була волога. Для цього найкраще оприскувати землю з пульверизатора. Наостанок я маю декілька корисних порад. Перше, якщо ви використовуєте насіння з минулого року, краще обробити його стимулятором росту. Це допоможе завести біологічні процеси всередині насінин. Друге, Не кладіть контейнер з насінням на пряме сонце. Воно любить тепло, але не спеку. І третє, і найголовніше, це не забувайте про гарний настрій. Насіння виростає краще, коли його садівник щасливий. На цьому все, друзі. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам отримати міцну і здорову розсаду томатів. Пишіть у коментарях, які сорти любите ви вирощувати і чи маєте свої секрети. Ну а якщо ваш коментар збере найбільшу кількість вподобайок, ви отримаєте цілих двісті бонусних гривень на покупки в нашому магазині. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. До зустрічі в наступних відео і нехай квітне наша Україна!